Тут насправді оце більш крупніше, воно краще збалансоване. Це вже розвалюється, і в цьому варіанті оця варіація буде краще виглядати. От, там, де оце купа пір'я, оцього всього, оце супер гостреньке, супер гостреньке, чіткеньке, воно теж підрізає. От, і виходить так, йому пасує, що вони крупні самі по собі. От, але роги більше до цих. Скажімо так, тут просто все вже рублене таке, хоч і з дугою трошечки. Да? От, а якщо поєднати от цей принцип і трошечки дуга, знаєш, тобто прямо ша, да, і трошечки оця дуга, але там воно типу більш таке м'якеньке, не ламане, а теж так, типу, дугами, дугами, тобто, щоб вони були більш оце поєднані між собою. Да? От, і так.